Зустрічайте новинку. Це вже якийсь новий прям рівень риболовлі. Карбонова вудка від торгової марки River Sport. Це українська торгова марка. Для дитини, для дружини, для себе. Якщо ви хочете, щоб у вас якість була сама краща. От махалка, вудка іде махова, карбонова. Марка карбону йде тридцять Т. Це найкращий карбон для виготовлення вудок. Вудки дуже легкі. Тест у них іде п'ять двадцять п'ять грамів. Ця вудка йде під китовий вус. Добре гнеться на карася, на плотву. Ці вудочки будуть просто ідеальні. Вони дуже легкі. Розмір в неї в розкладеному вигляді чотири метра. В наявності зараз тільки чотирьохметрові вудки. Плюс в кожному коліні в кінці тут іде таке потовщення. Це для того, щоб вудки витримували нормальне навантаження. Якщо щось крупне клюнуло, тут не розірве. Класна якість. В складеному стані вона всього сорок два сантиметра. Ці вудки, це не путайте з жокерами, це карбон. Дивіться, вона під своєю вагою не гнеться. Тобто стрій тут швидкий йде. Ну, реально класні вудочки. Контакти для замовлення залишаю в описі під відео. Там буде мобільний номер, за яким є будь-який месенджер. Або переходьте в шапку профіля, там є посилання на телеграм-канал. Доступ повністю відкритий.